І от перший міст, який ми зайшли, вийшли з автобуса. І от дивіться, яка картина. Тобто ми перші побачили тут такі, та якби тіплав, катірки. Люди чекають, підходять катірок, люди сідають. Бачите, там в кінці теж така. Ну, тут рух такий весь на воді, можна сказати. Ну, тут ще так якби не дуже красиво. Хоча, як для кого. І ми йдемо, то є перший міст. Ми зараз туди підемо собі. Я буду такі короткі відео вам показувати, щоб ви собі могли уявити, що то таке Венеція. І все буде чесно, без всяких там приукрашень. Так, люди тут стоять щось і там стоять. То ми куди йдемо? Пішли туди, в центр, от туди йдуть. Так. Так, то ми вже ближче до ліпших красот. Тут вже така, блін, і архітектура класна, і різні кафе. І вже гондоли пішли, <laughs> такі великі. Вже всі стоять, бо ми дуже рано приїхали. Але такі, дивіться, кафешки, діла, мостики. Все, мать, суперово таке. Ага, я бачу, бачу. То видно така блатна. <laughs> Так. Потім ми знаємо, скільки вона коштує. Ой, тут не такі.
Sì.
Блін, тут вже такий рух конкретний пішов. А тут рано ще. Тобто ми так. Ні, ну, тут і грузи, і все повністю водою. Доставка. Балдежно.
Так, зараз фоткаємося. Так, ще одна локація. Ну, вода грязна, я вам скажу. Так, такі. Ну, тут же чистіше трошки. Ага, добре, зараз. Ну, такі вулички маленькі йдуть між домами. Є такі, бачите, криша така, і старі дома, і там вже новіші трошки. Ну, тобто. Так, зараз фоткаємо. І тут така непогана локація, готель. Це готель того напротив. І туди пішла вуличка така. Люди сидять собі, кафе, діла. Ну, просто класно, супер. Вхід в готель. Al Sol, All Sol називається. Ну, тут, я так понял, локація готелів всяких. Тут готель, там готель. Ну, але це і ще й вулички отакі, де продають любі сувенірчики. Тут і венеціанське скло і так далі. Маски їхні різні. А? Шкіра. Тобто. І такі, бачите, дивіться, такі вулички вузесенькі, типу, між домами. Ну, але то добре, такий проходик. Продовжуємо.